Отже, ми можемо робити діагностику тіла завдяки звуку. Якщо в нас наявні блоки або у нас якісь органи заблоковані, як показує практика, камертон буде глушитися на цьому місці. Ось, наприклад, ми візьмемо один з камертонів, який в нас більше впливає на мозок. Ми прикладаємо і відчуваємо. Звук дуже швидко і вібрація заглушується. Що це може говорити? Про що це? Це може нам вказувати на те, що в людини переповнена негативними емоціями, що вона занурена у свої думки. Відповідно, нам цю частину треба що зробити? Очистити. Тому ми беремо трошки нижчий звук і починаємо прочищати дану ділянку. І з кожним нашим рухом, з кожним приставлянням камертону вібрація подовжується. Таким чином ми можемо зрозуміти, що потрошки ми налаштовуємо мозок на резонансну хвилю. Ось, вже зовсім по-іншому в нас звучить камертон. Для того, щоб його почути не вібраційно, а звуково, ми вибираємо один з камертонів наших зі звукового набору, який буде відповідати вібраційному. Ось. Як ви почули, звук триває досить довго. Відповідно, ця ділянка в нас трошечки вже резонансна з тою вібрацією, яку нам потрібно. І людина буде відчувати після такої маніпуляції більше спокою, більше врівноваження, думки втихають. Тому таким чином ми можемо діагностувати кожен центр, кожен орган нашого тіла.